Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Як я обіцяв в одному із попередніх відео, що я зроблю огляд на раунд донатів GITCOIN і, як то кажуть, прийшов час. З 15 по 29 листопада відбувається 19-й GG раунд інвестування, де ми можемо з вами задонатити в якийсь стартап ціллю, та якою тут ціллю? Донати — це є благодійність. Щоб розпочати наш донатик, тиснемо на вкладочку Донатик або прогортаємо сторіночку трошки нижче. Окремого гайду я на це робити не буду, тут можна використати гайд, який я робив на огляд активностей Public Goods Network. Відповідно, посилання на телеграм-канал, де можна знайти цей гайд, буде в описі до цього відео. Переходите по посиланню по вкладочці 1 і попадете на сторіночку, з якої ми з вами починаємо огляд. Значить, тут дуже багато розділів. Я, відповідно, потратив день на це, вивчав трохи проекти. Проєктів є багато, таких там сильно обіцяючих я не бачу. Але ж, в принципі, дещо я вибрав для себе чисто. Ну і, відповідно, хочу задонатити сюди. Значить, як ми бачимо, оплата цих донатів відбувається в різних мережах. Тут у нас Public Goods Network, мережу, яку ми нещодавно огляд робили активностей, тобто, коли ми будемо донатити в цих розділах, ми тим самим ще зробимо додаткові активності в цій мережі. Polygon, Arbitrum, Optimism. Ну і давайте переглянемо, що ж тут. Давайте, наприклад, перейдемо у розділ Web3 Community and Education. Тиснемо на синеньку кнопочку Донат, де ми бачимо різноманітні проекти, яким ми можемо задонатити. Із даного перегляду я вибрав для себе проект EtherScore. В цьому проекті є активності, на які я зроблю огляд обов'язково у якомусь із наступних відео. Скоріше, це буде наступне відео. Тут ми можемо ознайомитися із інформацією, яку нам представляє команда, перейти по посиланню на веб-сайт, де, відповідно, як я казав, є активності, які можна виконати. Про що цей проект? Даний проект, якщо коротко, то він збирає різноманітну інформацію про наші активності і, відповідно, видає нам відповідні рейтинги. Ну і цю метрику вони можуть предоставляти різноманітним проектам, які будуть нас визначати як претендентів для того, щоб роздавати нам якісь винагороди. Цей проект заточений на екосистему Ethereum. Якщо ми побачимо по Твіттеру, то в них всього-навсього 7342 підписники. Twitter score по нулях. Значить, із інформації, як ми бачимо по фаундерах, тут можна ознайомитися із ними в LinkedIn. Тут месьє французи заправляють даним проектом. CEO проекта Семі Барбара. Ну, як ми бачимо, особистості вони такі, скажімо так, молоді пацани. Ну, цей от, як ми бачимо, спостерігає за Sequoia Capital і Андерсон Хоровіцем. Що він з них хоче, я думаю, грошей з них хоче. І цілком можливо, що в якийсь момент, якщо ці хлопці молоді французи зроблять так, що їхній проект стане цікавим, то, можливо, ці пацани підтягнуться із своїми грошима. Якщо подивитися, то ну, перспективою тут великою не пахне. Але ж, скажімо так, донатити тим, хто назбирав вже мільйони доларів, давати їм ще долар донату, ну це смішно і несерйозно. Тому, в принципі, я вирішив підкинути гроші якимось таким простеньким пацанам, вийде в них щось, не вийде. Ну, я б хотів, щоб у них вийшло. Значить, назбирали, як ми бачимо, вже вони 1898 доларів, 11 днів до завершення, 760 людей законтрибутило їм грошенят. Значить, для того, щоб задонатити, відповідно тиснемо Add to Cart. Ну і, як ми бачимо, в нашу корзину додався даний проект. Далі повертаємось назад на початок. Далі повертаємось знову на цю сторінку, де ми можемо вибрати наступного претенденту, куди ми задонатимо. Ну, ви, відповідно, цей кожен розділ, якщо у вас є бажання, то ви переглянете всі проекти, проаналізуєте. Ну і якщо знайдете якийсь гем, то ви обов'язково пообіцяєте, що ви напишете нам в коментарях. І ми разом вже розглянемо потім у майбутньому цей проект для того, щоб поприймати участь у наступному раунду. Тут я зараз наступним розгляну Web3 Social, тисну донат. Як ми бачимо, тут також є багато проєктів. Мене привернув увагу цей Cleo Network. Відповідно, якщо коротко, правою кнопочкою мишки ми можемо кляцнути на столі і для зручності перекласти сторіночку на українську мову, то Cleo Network – це ідентифікаційна та соціальна платформа Web3, яка має на меті створити соціальну мережу, що базується на шаблонах веб-перегляду користувачів з використання. В общем, щось вони хочуть із штучним інтелектом працювати. Ну, можливо, в них щось вигорить. В общем, додаємо в кошик. Значить, я вибираю проекти так, щоб вони були щоб донатити у різноманітних мережах. Для прикладу вам, як ми бачимо, у нас є вже обраний претендент у PNG, обраний претендент у Optimism. На цьому, я думаю, з мене хватить. Для того, щоб їм задонатити, потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Задонатити можна ефір, в DAI, в токенах GIST. Відповідно, в мережі PNG це ефір і DAI. Я задоначу їм 0.005. Якщо у вас в одному розділі є декілька проєктів, то ви можете написати розмір донату, наприклад, сюди і написати застосувати до всіх, і воно всім добавить ці донати. Далі тиснемо Submit Your Donation. Як ми бачимо, далі Checkout. Відповідно, в мережі Optimism тиснемо підтвердити. Далі відбувається перемикання на мережу PNG, тиснемо змінити мережу. І одночасно з цим кроком нам потрібно увімкнути VPN, тому що без VPN, на жаль, активності в мережі PNG для нас недоступні. Підписуємо також транзакцію. В мережі PNG можна по-хитрому трошки зрубати на комісії. Я поставлю тут 0,5 і внизу також ставлю 0,5. Тисну зберегти.
І підтверджую транзакцію. Як ми бачимо, транзакція пройшла успішно і нам дякують за те, що ми внесли свій вклад в цей раунд донатів. Саме головне, що я пропустив, це те, що щоб задонатити сюди, потрібно мати відповідний паспорт скор. В мене він 28. Згідно даного опису, тут можна донатити тим, у кого мінімально цей рейтинг 15. Тому, хто не знає, що таке GITCOIN Passport, відповідно переходимо по даному посиланню. В телеграм-каналі це по другому пункту можна перейти, GITCOIN Passport можна зробити тут. Попадаємо на сторіночку, підписуємо повідомлення, Refresh my Stamps, очікуємо, поки система зараз проаналізує нас, Confirm, знову підписуємо повідомлення. І відповідно ми попадаємо в сторіночку, де є дуже багато різноманітних розділів, виконавши які, відповідно, нам додають наші оці бали. Як ми бачимо, в мене частково виконані, частково не виконані, але ж тих активностей, які я тут виконав, достатньо для того, щоб донатити у сьогоднішньому раунді фінансування. Значить, в загальному, що дає цей раунд фінансування? Ну, в першу чергу ми заявляємо себе як благодійники в екосистемі Ethereum. І коли серйозні проекти будуть роздавати якісь дропи, то я думаю, що вони будуть враховувати це. Тому, відповідно, пасти задніх я не хочу. Значить, багато аккаунтів я тут не кручу. Тому я вирішив показати вам, що це, як це можна зробити. А ви вже, в свою чергу, якщо вам це треба, то вивчайте питання, донатьте. Ну, відповідно, я вам бажаю, щоб ці активності додали конкретно рейтингу вашому гаманці, і ви не пропустили ні одного дропу, підняли тут так нормально грошенят. Якщо у вас виникли якісь питання, тому що огляд такий галопом по Європі, це я вас всіх провокую на те, щоб ви задавали якісь запитання в коментарях, тому що якщо зробиш гарний огляд, все розкажеш, вам все зрозуміло і коментаря ніхто не напише. Нагадаю, що я частинку отриманих токенів від аірдропів планую розігрувати між коментарями під відео, під рандомно обраним відео якось. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, що дасть можливості якось вам отримати дропчик від мене. Уже в цьому портфелі дропів від мене є 20 токенів від проекту Celestia, це десь приблизно 120 баксів на сьогодні. Я ще не визначився, віддам я це в одні руки чи розділю на декілька. В общем, якось з часом це буде анонсовано. На цьому буду дякувати вам. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. У пості в телеграмі знизу є посилання на всі ресурси проекту про криптовалюту. Також можна зареєструватись на топових біржах. Відповідно, по посиланнях ви будете мати преференції, це знижки на комісію в Взагалі, в загальному рекомендую завести аккаунти на біржах, тому що бувають ситуації, де якийсь там такий швидкий токен sale, і треба бистренько прийняти там участь, а у вас аккаунта немає, а потрібно ще й пройти KYC, і відповідно це буває трошки незручно. Тому зараз в нас активностей по якомусь трейду не дуже, тому можна спокійно зареєструвати аккаунт і відповідно бути вже озброєним на майбутнє. Дякую вам за увагу, будьте всі здорові і живіть багато, всім добра!